Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таро-прогноз для водяних знаків зодіака на період з 2 грудня по 8 грудня на наступний тиждень. Давайте подивимося, в яких енергіях ви будете, що у вас буде відбуватися. Нагадую, розклад не особистий, програється не у всіх, але буду вдячна за ваш зворотній зв'язок. Програлись у вас карти, не програлися, які підійшли, які не підійшли. Ще нагадую, що карти можуть мінятися місцями, тобто не обов'язково буде понеділок понеділком, а можуть здвінутися по своєму ракурсу. І так, раки, риби, скорпіони, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Все, на неділю карта трійка кубків. Все ж таки є святкування, є якийсь відпочинок, і це дуже добре. Понеділок у нас король жезлів нам говорить про вогняну стихію, тобто овен, лев або стрілець. У вас, можливо, взаємодія з такою людиною, або ж ви будете прописувати собі, отак наполегливо йти до своїх планів, до своєї мети. Король жезлів – це впевнена така людина в своїх планах, амбіціях. Можливо, це ваш буде отакий настрой з понеділка. І карта шестірки кубків нам може говорити про те, що ви можете зустрітися зі своїми друзями і, наприклад, прописувати з ними якісь плани на майбутнє. Це ще може говорити про те, що ви можете згадувати, як вам було хорошо, як вам було, наприклад, можливо, це ваш бивший начальник, і ви собі будете отак вертатися в якісь там подумки в минуле. Ще це може говорити про те, що ви можете отримати подарунок від такої людини, тобто на початку тижня можлива така ситуація. Вівторок у нас карта справедливості говорить про те, що у нас багато може бути справ з бумагами, що дасть завершення якогось болючого процесу у вашому житті. Десятка мечів – це завершення. Це вже самий пік отакий, знаєте, якоїсь болючості, якоїсь такої ситуації, яка дуже вас виматувала, яка робила вам боляче. І по справедливості вівторок у нас ця ситуація завершається. Ну і, в принципі, слава Богу. В середу колесо фортуни говорить про те, що нам фортуна посміхається, можливо, якась зустріч з якоюсь людиною і карта сонця. Дивіться, старший аркан на старший аркан. Щось відбудеться в вашому житті прям мега позитивне, мега емоційне, що може принести вам кучу задоволення. Це дійсно може бути зустріч з якоюсь людиною, яку ви не бачили багато років. Це може говорити про те, що ви можете зустріти людину, яка стане вашою долею. Ще це може говорити про те, що ви можете якісь кошти десь зваляться на вас, бо фортуна це в нас отак якось швидко, неочікувано, бистро, тобто в середу мега позитивний і приємний день. Четвер у нас четвірка мечів говорить про те, що людина хоче відпочити, обдумати всі свої справи, десь в неї якась є затримка, можливо, ви не хочете, можливо, йти на роботу, вам потрібен відпочинок. І восьмірка жезлів говорить про те, що якісь події можуть розвиватися стрімко, тобто відпочити не дуже получиться, вам, можливо, прийдеться приймати якесь швидке рішення, тобто у вас з'являться ключі для вирішення якогось питання. Можливо, це ще може говорити про те, що вам потрібно буде обдумати те, що швидко в вашому житті відбувається. Тобто, можливо, вам щось запропонують, і ви думаєте, так, мені бистро-бистро треба це все обдумати, но в спокійній обстановці. Може бути такий варіант. В п'ятницю у нас вісьмірка мечів говорить, що ми обдумуємо, ми знаходимося в якомусь такому стані, в якому нас заганяє щось в страх. Тобто нам щось запропонували, нам щось сказали, і п'ятірка мечів говорить про якусь конфліктну ситуацію. Тобто щось відбулося в нашому житті, якась конфліктна ситуація, яка заганяє нас ось в такий страх. І ми, в принципі, вісьмірка мечів – це людина сама себе заганяє в цю ситуацію. П'ятірка мечів, тобто ви, наприклад, десь мали якийсь конфлікт, тому що п'ятірка мечів – це завжди конфлікт. Конфлікт на роботі, конфлікт в сім'ї, на вас накричали і ви стали жертвою. Всьо, ви надумали, а мене обіжають, а мене там то, а мене там сьо. Но в дійсності це не так. Тобто ви собі придумали. Коли людина навіть повишає голос на іншу людину, це не означає, що це стосується іменно вас. В деяких ситуаціях людина просто не може контролювати свої емоції, що могло й получитися по п'ятірці жезлів. По п'ятірці жезлів у нас ніколи немає як такого переможця. Або ж може бути отак, що ви мали з кимось якийсь конфлікт, знов повторюся, і ви думаєте, я то вроді переміг, але переможцем я себе не відчуваю, що, можливо, мені не треба було так робити, можливо, мені треба було промовчати. Отака буде можлива ситуація у п'ятницю. В суботу в нас королева мечів знов говорить про жінку повітряної стихії. Це в нас близнюки, терези або водолії.
Це може означати, що ви можете бути налаштовані на якусь таку різкість, на якісь отакі чіткі дії, прагматичні. І король мечів у нас теж говорить про якісь такі ситуації. Тобто це ще може говорити, що у вас буде взаємодія з повітряними знаками зодіака, тобто чоловік і жінка. Можливо, це якісь люди в вашому колективі, можливо, це просто знайомі, можливо, це ваші батьки. Тобто в суботу можлива от якась от така ситуація, про що може ще говорити, що ці дві людини, вони такі, вони не конфліктні, але вони прямолінійні. От люди можуть вам щось обоє сказати, прям таке, що може ввести вас трохи в ступор. Ну, в неділю трійка кубків нам говорить про якесь святкування, про якісь зустрічі з друзями, про спілкування в колі однодумців. Тобто в неділю ми собі відчуваємо якесь таке наповнення. І дев'ятка пентаклів нам говорить також про те, що ми відчуваємо радість і задоволення, ми зустрічаємось з людьми, ми проводимо гарно з ними час. Тобто неділя, день отакий емоційно наповнений. Дев'ятка пентаклів ще говорить нам про те, що порадуйте себе, купіть собі щось, ви на це заслуговуєте, зустріньтеся з друзями і проведіть гарно час. І давайте подивимось послання від ангелів для водяних знаків зодіака. Що нам скажуть ангели на тиждень з 2 по 8 грудня? Дивимось. Довіртеся своїм ідеям. Вам в голову прийшла замечательна ідея, як відповідь на ваші молитви. Ця думка реальна і заслуговує довіри. Ви можете відчувати себе в безпеці, реалізує свою ідею і знаючи, що ми дивимось за кожним вашим кроком. Просіть про допомогу, про все, що стосується ваших планів, і будьте готові прийняти нашу допомогу. Так що отак, раки, риби і скорпіони, ангели вам допомагають, нічого не бійтеся, довіртеся все, що приходить у вашу світлу голову, і бажаю вам позитивного тижня. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі на моєму каналі.